Друзі, привіт! Основне питання, яке найчастіше задається клієнтами, це як добратися нам до аеропорту в Кишиневі. І так, давайте розберемо. Є 4 основні варіанти. Варіант номер 1. Ми можемо їхати на власному автомобілі. Тоді я вам підкажу, яким маршрутом краще їхати, де залишити машину на парковку, тому що поруч із аеропортом є багато парковок, які відрізняються по вартості. Контакти надам, підкажу всю інформацію. Це варіант номер 1. Варіант номер 2. Якщо ви проживаєте в Черкасах, Смілі або в Умані, є для вас прекрасна можливість доїхати трансфером, який курсує у нас на сьогоднішній день двічі в день. Ще до травня місяця машини їздили 4 рази в тиждень. Зараз їздимо двічі в день. Ранковий рейс відправляється о 7 годині з Черкас, вас по адресі забирають і привозять під самі двері аеропорту. О 7 годині, що відправляється машина, буде по вартості 2800 гривень з людини. Вечірній рейс відправляється о 19 годині із Черкас, він буде по вартості 3000 гривень. Там різняться машини, тому, відповідно, і вартість відрізняється. Але ми беремо той варіант, який підходить вам по часу вильоту саме. Ми підлаштовуємо під те, щоб ви вчасно приїхали в аеропорт. Варіант номер 3. Можна виїжджати також із Києва. У нас із Києва їздить дуже багато автобусів кожного дня і в різний час. Знову ж таки, підбираємо залежно від того, в який час у вас виліт. Вартість проїзду коштує від 800 до 1200 гривень. Я домовилася вже із перевізниками, і дуже часто ми бронюємо, якщо вибирають туристи варіант їхати із Києва автобусом, я бронюю просто вам квитки, підбираючи відповідно під час вильоту, щоб ви встигли на свій літак, бо основна моя задача не тільки продати вам тур, але й щоб ви вчасно встигли на свій літак. І ви по приїзду вже до автобуса пред'являєте просто бронювання і відповідно оплачуєте на місці. Дуже зручно і комфортно. Тривалість в дорозі теж в середньому 12 годин займає, але по вартості буде відповідно від 800 до 1200 гривень. Це варіант номер 3. І варіант номер 4, яким теж часто користуються туристи, це виїзд із Одеси автобусом. Тоді ви до Одеси із Києва, із Черкас без проблем можете доїхати автобусом або поїздом. І, відповідно, із Одеси відправитися автобусом. Знову ж таки, я можу допомогти забронювати вам його. По вартості з Одеси до Кишинева буде 800 гривень вартість проїзду, і, відповідно, ви вже будете в аеропорту через 4-5 годин. Ось такі основні варіанти. Вибирайте, який вам більше підходить. Якщо є питання, задавайте під цим відео, рада буду відповісти. І всім гарного дня!